На знак протесту люди перекрили вулицю Набережна. У такий спосіб мешканці тамтешнього мікрорайону продемонстрували невдоволення поганим станом доріг в Івано-Франківську. Протягом години рухалися пішохідним переходом, чим блокували транспортний рух. Люди скаржаться, через численні вибоїни на магістралі їзда автівок спричинює великий шум. До того ж вулицею Набережна колонами рухається транзитний транспорт. Його інтенсивність настільки висока, що дорога руйнується відразу ж після будь-якого ремонту.
Дороги, дороги, най роблять дороги.
Ми що, пішки маємо ходити до базару, на роботу люди пішки ходять.
Від фурів, їдуть фури, трясуться вікна, неможливо спати вночі.
Люди добрі. Яма на ямі. З тротуара зробили проїзну дорогу. Вже по дамбі їдуть, по всіх тротуарах їздять. Та скільки ж то можна вже терпіти?
Набережна має обласне значення. Вивести її з аварійного стану зусиллями міського бюджету практично неможливо. Для проведення необхідного ремонту потрібні чималі гроші.
Кошторисна вартість цієї дороги коштує вісім мільйонів гривень, щоб відремонтувати. Звісно, що громада міська не має таких коштів одномоментно на цю дорогу відремонтувати. І тому, і тому, і тому вимагаємо сьогодні від уряду, вимагаємо від е, обласної державної адміністрації вчинити дії і почати ремонт цієї вулиці.
Вже кілька років поспіль місцеві депутати звертаються до уряду, аби передати вулицю Набережна в підпорядкування Укравтодору. Відповідний запит знову оприлюднили представники обласної ради.
Перше, вивчити можливість прийняття вулиці Набережної на баланс служби автомобільних доріг Івано-Франківської області, як це було до дві тисячі восьмого року, провести капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Набережної, поінформувати нас та громаду міста про вжиті заходи.
Якщо набережну не відремонтують найближчим часом, мешканці тамтешніх житлових кварталів обіцяють нові акції протесту. Мар'яна Гринечко, Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.